Мені подобається з дітьми, як ось такі події. Дякую Kyiv Capitals.
Мені сподобалося з дітьми. Я колись таким же був, але в нас вже такого не було. І я розумію, що вони кайфують від цього.
Я займаюся хокеєм 3 роки. Мені сподобається хокей, тому що я надивився дуже багато ігор, і я вирішив спробувати.
Я почав займатися в 7 років. Прийшли з мамою і сестрою старшою покататись в Херсоні. Не було ще льоду, але був запис на тренування мого віку, 95-й, там 96-й рік. Мама запитала. Я був таким активним, любив футбол. Я тоді згодився на це, мені було 7 років і так все і закрутилось, сподобалось, пішов. Так все почалось.
Перше тренування в мене було на шалеті. Ми знайомилися зі всіми, і в нас було тренування на півполя.
З 6 років мене мама повела на хокей. Навіть я не пам'ятаю, як це було, але пам'ятаю свої перші кроки, як я зайшов на арену Шалет, це моя перша арена була. Взяв ці такі підставки, на яких вчились кататися, і поїхав. Це я добре пам'ятаю.
Я займаюсь хокеєм один рік. А я просто знав, що є тільки хокей, я вибрав його.
Коли був маленький, пішов на фігурне катання в 3 роки. Катався, там не сподобалось і пішов на хокей. Грати краще було. Все життя в хокеї. Так воно і є.
Я був футболістом, і мені чогось хотіло бути хокеїстом.
I actually start like will be 7 year old. Dad take me to the rink and the football ring and a hockey ring, and I just like the hockey. I started like player, like 2-3 years, and then coach come to locker room and asked us who wanna be goalie. So I just stand up and I wanna be goalie. I come to home and so I start to be goalie. So no, you be the player. So no, I wanna be goalie. So I remember we have the next day the game. I had actually the birthday, so this family say yes. Okay, you can try. And it's now my goalie.
Я завжди хотів займатися, мені це подобалось. Це моє життя, ну, завжди отримуєш задоволення від цього. І паралельно встигали вчитися. Не було онлайну, як зараз. Ну, часи були трішки такі простіші.
Після школи ввечері завжди на тренування. Зранку було о 6 ранку тренування, теж ходив перед школою. Ну, я пам'ятаю, завжди на День Святого Миколая в Крижинці у нас була гра батьки проти нас. Потім в кінці виходив Святий Миколай і роздавав всім подарунки, солодкі і все. Це було дуже класно.
А дітки, вони ж якби і вірять в дива, і вони цього чекають, для них це немало важливо, попереду ще Різдво і Новий рік. Тому їм зараз, так сказати, може хтось для них кумир з дорослої команди. Покататися разом – це дуже круто.
Сподобалось, звісно, тому що це радість дітям. Такий час важкий, це дуже важливо для дітей. Я бачив їхні емоції і розумію, що їм сподобалось.
Дуже смішні, самі маленькі, це дуже класно.
Я хочу стати професіональним хокеїстом і грати в НХЛ.
I don't have a dream. It's my dream is done to play NHL. So <laughs> it's the before, like that's now I'm a little bit older, so it's not my dream actually. So I'm a realistic guy. So
Стати найкращим хокеїстом. Я хочу грати в НХЛ.
Ну, НХЛ – це дитяча мрія всіх спортсменів <laughs> до старшого віку. А так, звісно, хочеться з Кепіталз перемагати побільше в кожному матчі, старатись. І, звісно, стати чемпіонами України. Ну, все поетапно, для того і тренуємось, працюємо.
Найбільше мені сподобалось буліти.
Сьогодні найбільше сподобалось та 3 на 3 грати, тому що ти можеш їм дати пас, щоб вони щось зробили.
Найбільше сподобалося грати 3 на 3.
Ну, звісно, і дорослим хокеїстам теж 3 на 3 більше подобається, ніж естафету бігати.
Да, я тренував, було міжсезонні, коли нема хокею влітку, я їздив на кемпи.
Твій опит передається до дітей, і бачиш, що вони вже гарно катаються, це, мабуть, якась твоя заслуга. Тому не важко, наоборот, радісно, то що бачити, коли там підказав, все вийшло, він такий: "Оу".
Я полюбляю активні ігрові види спорту, типу футбола. Мені бокс подобається. І автомобілі дуже люблю. Люблю гори, активний відпочинок.
No, I don't have special hobbies. I don't want to say it, but <laughs> I actually like a lazy guy. <laughs>
Поза хокеєм я студент, ходжу до університету та паралельно ще сам займаюся своєю підготовкою, зал, так, правильне харчування. На міжнародній економіці навчаюся.
Я не можу так планувати цілі, коли такий час. Я граю, живу в задоволення зараз. Граю в хокей. Добре, що можу це робити. Я сподіваюся, мій матч найбільший ще попереду.
Зараз у нас є команда Кепіталз, та я хочу в ній розвиватися, доказувати своє місце тут.
I like I can help the team, so that's important for me. If we win, it's we win together. So yeah, step by step, and we will see.
Я вболіваю тільки за повну команду, ну ні за одного якогось гравця.